Вітаю всіх на каналі Телеклуб Оксани. Сьогодні в нас коротенька новина про Олександра Терена. Справа в тому, що мережею ширяться фотографії, начебто з весілля холостяка, але все дещо простіше. Терен разом із Оленою Мандзюк взяли участь у зйомках для бренду «Гаптувальня» з тематикою історичних весільних обрядів. Як зазначається в описі, так творці досліджують та експериментують із вінчальними традиціями, щоб їх можна було втілювати в сучасність. Першою стала серія відеороликів з тематикою наряджання, який розпочинався в суботу зранку посадом нареченої у її домі в присутності рідних і близьких. Потім на голову клали весільний вінок і прикрашали шию різноманітними прикрасами. Процес супроводжувався піснями у виконанні жінок і дівчат, і саме по них можна було зрозуміти етап наряджання. Другою серією став обряд покривання. Наступний після вінчання, найчастіше наприкінці весільного застілля, що означав перевтілення дівчини в заміжню жінку. Під час покривання знімали вінок або весільну корону та пов'язували хустку, що символізувало прийняття в сім'ю. А що ви думаєте з цього приводу? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.